Чи бере ваша команда участь в якихось соціальних та громадських ініціативах?
Вся команда націлена і є розуміння того, що бізнес також повинен бути соціальний бізнес, повинен допомагати. Це, це завдання бізнесу як такого.
Угу.
У всіх керівників Центру правової допомоги, у всіх менеджерів на місцях є певний бюджет, виділений для участі в соціальних ініціативах. Звичайно, левова частина йде на допомогу армії, на допомогу зе ес у. У нас багато є підтверджень нашої роботи, є нагороди, регулярно це проводиться, це навіть вже, будемо говорити, рахунку цьому немає. Але також в певних регіонах у нас йде комунікація з дитячими будинками. В Одесі у нас, наприклад, у нас підписаний договір по допомогу в будинку «Ангелу» для реабілітації дітей. Тобто кожен із керівників це пе де є соціально орієнтований. І, як показує практика, ти не можеш говорити про соці-, про соціальну історію, ти не го-, можеш говорити про хороші с-, якісь речі і сам цього не робити. І, в принципі, лідери, е, компанії показують цей приклад для своїх людей, в принципі, у нас всі залучені.